Ворог не полишає спроб зруйнувати нашу енергетичну інфраструктуру. Станом на вересень цього року росіяни здійснили більш ніж тисячу атак на енергооб'єкти України. Зважаючи на ці фактори, варто підготуватися до ймовірних відключень світла упродовж опалювального сезону. З цією метою, за ініціативи народного депутата Арсенія Пушкаренка, передали потужні павербанки до ЦНАПів багатьох громад нашої області.
Ми розуміли, які виклики перед нами стоять, тому тут важливо зусилля всіх. І центральної влади, і місцевої влади, і підтримки партнерів. Тому, звичайно, що сьогодні в синергії наше головне завдання тут – це те, щоб люди мають розраховувати, що гарантована державна послуга, вона буде надана.
Акумулятори Powerwall накопичують енергію, виявляють перебої та автоматично стають джерелом світла, коли мережа вимикається. Павербанки мають потужність п'ять кіловат. Одну з таких систем передали до Горщиківського ЦНАПу. Установа надає понад сто п'ятдесят послуг і обслуговує більш ніж десяток громадян на день.
Ми порахували з експертами питань із, скажімо, генерацією на більше приміщення не буде. Але, звісно, що це будуть первинні потреби, там комп'ютера, зрозуміло, офісна техніка плюс освітлення.
Системи Powerwall більш економні, ніж генератори, адже не потрібно витрачати кошти на бензин. Крім того, у разі відключень світла установка підключиться до мережі за декілька секунд, що забезпечить можливість безперебійної роботи. Один з павербанків передали і до Березівського ЦНАПу, куди звертаються близько двадцяти людей на день.
У нас всі послуги, які передбачені постановою Кабінету міністрів, затвердженою чотириста п'ятдесят шостою. Із тих найбільш послуг, за якими звертаються, це перше – довідки про склад сім'ї, реєстрація місця проживання, зняття з реєстрації місця проживання і весь спектр соціальних послуг. Субсидії, пільги. Це обладнання точно допоможе нам зекономити гроші сільської ради, що дозволить їх використати в тих напрямках, які більш необхідні зараз.
Системи Powerwall передали також до Пулинського, Новоборівського та Черняхівського ЦНАПів. Загалом же від американських партнерів Direct Relief Житомирщина отримала сто п'ятдесят п'ять акумуляторів. Усі вони забезпечуватимуть роботу об'єктів критичної інфраструктури. Окрім того, аби дізнатися про стан готовності до зими та опалювального сезону, Арсеній Пушкаренко разом з Тетяною Грищенко провели нараду у Горщиківській та Іршанській громадах, де представники різних сфер діяльності звітували про те, що вже вдалося зробити.
Працюємо над нашою енергоспроможністю, енергонезалежністю, енергоефективністю. Це енергоефективність, це така наша перспектива перед Є С. Проводимо спільно з нарадами всі гілки влади, і центральна, і регіональна, і місцева, для того, щоб зрозуміти, що ще необхідно сьогодні, де ми можемо разом спрацювати перед осінньо-зимовим періодом, опалювальним періодом.
За словами Іршанського селищного голови, до нового опалювального сезону вони почали готуватися одразу після закінчення попереднього, тож певні результати мають. Однак все ж залишаються деякі проблеми, які потребують вирішення.
Сказати, що на деяких підприємствах немає там проблем, ми не можемо. Проблеми є, вони е, Будемо говорити, носять такий не, незначний характер, допрацювати, зробити.
Головним досягненням місцева влада Іршанська вважає стовідсоткову готовність до зими закладів освіти. Тож діти зможуть продовжувати навчання у класах, а не дистанційно.
Всі заклади забезпечені генераторами, окрім того, паливом. Іршанські заклади дошкільної освіти та загальної середньої освіти готові до опалення газом. А сільські заклади дошкільної та гімназії, це Меленівська та Добринська гімназії, готові до опалення твердим опаленням.
Арсеній Пушкаренко каже, проведення таких нарад наразі вкрай важливе, адже тільки під час діалогу з місцевою владою та представниками різних об'єктів інфраструктури можна зрозуміти проблеми та знайти рішення. Тож вони і надалі проводитимуть такі зустрічі у різних громадах області, додає депутат.